В даний час нам потрібна міцна духовна зброя, і нею є саме молитва. Так, в очах світу це є глупота, так само, як і хрест є глупотою для тих, які погибають. Але для нас, які віруємо, це є міцна сила і міцна зброя.
Ідея молитовної акції «Живий Хрест» виникла разом з подіями Майдану Гідності. І починаючи вже з 13 грудня 2013 року, молодіжні християнські спільноти міста Івано-Франківська виходили щодня на вулицю, запрошуючи перехожих утворити Живий Хрест та приєднатися до щирої молитви за Україну.
Воно так насправді вийшло дуже спонтанно. Ми згадали, що це година саме Божого милосердя. І якби зрозуміли, що якби це добрий час. Бог давав якби якусь таку ідею, візію. Це спосіб є також такої євангелізації українського народу і, зокрема, українців, які є в Івано-Франківську.
Віра без діл, вона є мертва. І одним з таким ділом це є, коли ми збираємося в центрі міста. Вже від 13 грудня відбувається така молитва.
Про акцію я чула і вже навіть брала участь одного разу тут. Просто я йшла мимо і почула про таку акцію і, вибачте за емоції, звісно, долучилася до цього. Думаю, можливо, якщо не через слова, а через таке, знаєте, душевне прохання, можливо, це якось допоможе зупинити те, що там відбувається.
Я особисто вірю, що кожна молитва, яка там щиро лине, і де коли є багато людей і спільно моляться, то якби вона не є байдужою, і Бог вислуховує.
Господь Ісус через святу сестру Фаустину Ковальську доручив вшанувати годину своєї смерті.
Скільки разів почуєш, що годинник б'є третю годину, потопай уся у моєму милосерді, величаючи і прославляючи Його, взивай Його всемогутність для цілого світу, а особливо для бідних грішників, бо у цю хвилину моє милосердя було навстіж відчинене для кожної душі. У цей час випросиш усе для себе й для інших. В ту годину конання звершилась ласка для усього світу. Бажаю шани для мого милосердя від кожного створіння. У цю хвилину не відмовлю душі ні в чому, яка просить мене заради мого милосердя.
Маємо внутрішньо віднайти цю силу духу і покласти надію на Бога.
Віримо, що якщо далі будемо тривати в вірі і навертати свої серця, і також запрошувати цього інших, то Бог переможе ще більше в нашій країні і зупинить цю війну, і можливо, зробить такі речі, про які ми навіть собі не уявляємо.
Бо вся наша надія є тільки на Бога. Якщо Господь з нами, то хто може бути проти нас? Ми ні в кого не брали чужого. На нашу землю наступає ворог.
Наша боротьба не проти тіла і крові, Але проти духів злоби. А яка зброя може бути проти духів злоби? Це є молитва, це є піст, це є навернення, власне навернення. Не дивитися на когось, а на себе. Яке моє життя?
На даний час молитва відбувається щосереди та щоп'ятниці на перехресті вулиць Незалежності та Шашкевича. Організатори молитовного стояння збираються о 14:30 та запрошують всіх небайдужих долучитися, утворивши живий хрест з двох поперечних ліній, які мають своє символічне значення.
У Христі єднається Бог і людина, але в Христі так само ще є горизонтальна поперечка, і це заклик Бога, аби ми поєдналися одні з одними. Бо тільки коли мир буде в наших серцях, в наших родинах, тоді він буде в нашій Україні.
Зараз, знаєте, ми цю свободу виборюємо, виборюємо кров'ю, життям молодих людей, бійців. От тому, ну, я думаю, що це дуже важливо. І я кажу, що я навіть так не ходила в Донецьку до церкви, але просто, ну, я долучилася тут і дуже рада, що думаю, можливо, тут більш, знаєте, така спільнота духовна. І я думаю, можливо, через це якось ми можемо, ну, зупинити те, що відбувається.
Таке відчуття причетності до того, що ти теж воюєш за свою державу, бодай на такому духовному рівні.
Запрошуємо всіх приєднуватися до молитовної акції «Живий Хрест», адже одне із послань Богородиці в Меджугор'ї запевняє нас, що тільки постом і молитвою зможемо зупинити війни і насильство.